Щонайменше 149 осіб було вбито і близько сотні поранено внаслідок штурму ісламістами університетського гуртожитку у Кенії. Відповідальність за теракт взяла на себе організація Аль-Шабаб, що базується в Сомалі і має зв'язки з Аль-Каїдою. Її прес-секретар повідомив, що бойовики відпустили студентів-мусульман і залишили в заручниках лише християн. За повідомленнями свідків, нападників було не більше 10. Майже 600 студентів вдалося евакуювати.
Ви бачите, в якому ми становищі. Нам навіть не дали одягнутися і зрозуміти, що відбувається.
Ми почули постріли, коли спали. Було близько 5-ї ранку. Хлопці почали бігати туди-сюди і намагалися врятуватися. На жаль, вони побігли туди, звідки лунала стрілянина.
Сотні студентів і надалі перебувають поміж тих, хто зникли безвісти. І операція кенійських урядових сил безпеки триває навколо району розташування гуртожитку. За останніми повідомленнями, четверо терористів убито. Нагадаю, організація Аль-Шабаб 2 роки тому здійснила напад на торгівельний центр у столиці Кенії. Тоді жертвами теракту стали 62 людини. Близько 200 отримали поранення. Терористичне угрупування заприсяглося помститися за надсил Кенії війська до Сомалі у складі сил Африканського Союзу.